Доброго дня! Мене звати Михайло Софілканич, я є лікар багатопрофільної клініки VITACENTER, займаюся інтервенційним УЗД. Багато пацієнтів задають питання, чим же відрізняється звичайне УЗД від інтервенційного УЗД? Звичайне УЗД, воно застосовується для діагностики захворювань любої локалізації, яка є в нашому організмі. Але інтервенційне УЗД, воно допомагає лікувати, не тільки ставити діагноз, а лікувати. Ну, наприклад, ми на УЗІ виявили кісту печінки. Так от, інтервенційне УЗД, воно дозволяє цю кісту пропунктувати та із вміст цієї кісти дати на цитологічне дослідження, що ж там в неї є. Тому інтервенційне УЗД – це люба маніпуляція хірургічного характеру з використанням ультразвукового апарата. От зараз бачимо суглоб нижньої кінцівки, який треба пропунктувати та ввести препарат, який допоможе пацієнтові. У дівчини є проблеми із карпальним каналом, є запалення, яке виникає больові відчуття. Тому зараз ми під контролем УЗД постараємося голку ввести під зв'язку і далі введемо препарати. Чи болісна є процедура? Ми зараз проводили дві такі маніпуляції під контролем УЗД стосовно введення препарата в суглоб. Це зовсім безболісна процедура. Є також процедури, яким треба виконувати місцеву анестезію. Зараз ви цю процедуру побачите. Пацієнтка звернулася для обстеження легеневої тканини. На УЗД ми виявили рідинні скупчення правої плевральної порожнини. І зараз ви бачите, як ми цю рідину видаляємо з цієї порожнини. Також пацієнти питають, як ж треба готуватися до інтервенційного УЗД. Тож хочу пояснити, що давайте розподілимо це питання на дві частини. Перша частина це біопсія тих органів, які знаходяться на поверхні. Наприклад, щитоподібна залоза, грудна залоза, там утворення шкіри, м'яких тканин. Тут підготовки ніякої не потрібно. Друга частина – це інтервенційне УЗД, це вже потребує підготовки. Що це означає? Наприклад, якщо є у вас якісь захворювання, пов'язані з печінкою, підшлунковою залозою, нирками, то тут потрібна вже підготовка. Людина наче має бути і виконуються тоді якісь біопсійні або пункційні методи дослідження. Тому я рекомендую заздалегідь проконсультуватися з лікарем, який буде виконувати цю процедуру, як краще підготуватися.